Учні 9 класу одного з ліцеїв міста вперше пройшли тренінг з домедичної допомоги від комунального підприємства «Госпітальєри Дніпра». 4 години вони опановували теорію та практику, аби бути готовими діяти у критичних ситуаціях.
Петля стала велика. Тепер вам легко її закинути наверх. Ще раз, накладаємо максимально високо, перпендикулярно кінцівки.
Інструктор Олексій проводить тренінги з домедичної допомоги для цивільних та військових з 2014 року і сам надає допомогу пораненим бійцям. Завдяки досвіду він добре знає, як передавати знання правильно та ефективно.
Ми даємо ази протоколу надання домедичної допомоги, щоб вони знали, що їм можна робити, що не можна, щоб для них це було безпечно, щоб вони знали, в якій послідовності треба надавати допомогу, тобто на що реагувати в першу чергу, а на що можна просто не звертати увагу, бо вони знаходяться в місті Дніпро і швидка приїде. Треба її правильно визвати. Це теж ми вчимо робити.
Інструктор зазначає, старшокласники вже у тому віці, коли їх сили достатньо, аби опанувати ці навички та мати змогу врятувати комусь життя. За час тренінгу учні навчаються зупиняти різного виду кровотечі, відновлювати дихання, стабілізувати людину до приїзду швидкої та викликати медиків, аби це було правильно та вчасно. 15-річна Софія хоч і вперше має подібну практику та запам'ятала все покроково.
Я повинна одягти перчатки, окуляри, маску, щось, що буде мене захищати, бо я не знаю, чи я можу заразитись від людини. Якщо людина у відключки, то я давлю на дві точки больових. Якщо він не реагує, то це вже треба 103 дзвонити. Якщо вона реагує, то тоді я починаю дивитись, чи потрібна йому турнікет, чи потрібно останавливати кров. Якщо потрібно, беру турнікет або палець і давлю на ось цю точку.
Такі заняття у ліцеї проводять на постійній основі. Навчання з домедичної допомоги тут системно впроваджують завдяки меморандуму про співпрацю між навчальним закладом та КП «Госпітальєри Дніпра».
Під час 9 та 10 класу навчання ми пройшли три тренінги, і ще додатково у нас були заняття з тактичної медицини. Отримали дуже багато цікавих знань про медицину, про надання допомоги військовим і цивільним. Це могло би знадобитися, ну, наприклад, у наших реаліях у разі прильоту або, ну, просто все, що завгодно може статися з людьми або зі мною. І я думаю, те, що покращити шанси на виживання людини — це вже гарний навичок, ніж не мати його зовсім.
Базові навички домедичної допомоги – це те, що має знати кожен, а для підлітків вони стають першим кроком до усвідомленої відповідальності за себе та людей поруч. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.